Всім привіт! З вами планета United Tech. Та сьогодні я ваш спікер Гріндій Олександр. Трохи про мене. Маю за плечима більше 7 років, які включають в себе аутсорс, продуктову та аутстаф розробку. Починав по усім знайомому сценарію. Десь у квартирі з ентузіастами, якийсь стартапчик, все круто. Але останні 5 років займаю лідерські позиції у великих продуктах. Сьогоднішнім гаслом буде: коли нас двоє, все працює, коли ми доходимо до команди, починається хаос. Хочу трохи підсвітити, що ця презентація не буде направлена до одної якоїсь категорії менеджерів або розробників. Ми спробуємо поглянути на це очима і розробників, і менеджерів, і лідів, або якихось керівників. Давайте почнемо з тригерів. Коли потрібно масштабуватись, коли ви вже доходите до збільшення команди, до передачі фічів між статусами, коли вони вже починають блокувати команду, збільшення кодової бази, складна інфраструктура, яка вже стає якоюсь рутиною. Давайте подивимося на всім знайому інфраструктуру, з якої всі починають. Та перша мисль ще в нас, що коли ми затягуємо один за іншим сервісом, як воно нам все допоможе. Але насправді, коли інфраструктура не налаштована, тільки на її використання ми можемо витрачати 40 або 60 годин, це дуже залежить від продукту. Які в нас бувають перші проблеми, давайте розглянемо. Підемо з планування та аналізу. На що витрачає команда? Це створення шаблонів, моніторинг статусів, обробка задач, формування та аналіз, аналітика вузьких місць або пошук ботлнеків, чи гарно все працює та досягаємо ми якогось комітменту. Які в нас є вирішення? Давайте почнемо з базових. Що ми можемо додати до нашої команди вже з існуючими сервісами? Перше – це Jira Automation, це використовування Jira фільтрів, репортів, можна почати з базових та переходити до кастомних, застосування Jira таймлайну для візуалізації проєкту, встановлення таких плагінів, як Sprint Capacity, щоб планувати ваш спринт там приблизно менше, ніж за годину, замість декілька у Excel, та встановлення worklog для автоматичного збору витраченого часу. Почнемо з першого інструмента. Я думаю, хто працює з Jira, з цим знайом. Це Jira Automation. Зліва ви можете побачити її склад. Це тригери, умови та дії, які повинні виконуватись. З правої частини це заздалегідь підготовлені самою Jira ці тригери, умови та дії. Якщо комусь чогось не вистачає при розробці цієї automation, ви можете перейти там до вкладки скриптів та написати те, що підходить саме вам. Перший приклад реалізації на основі Jira Automation. Розглянемо маленьку. За замовченням Jira не вміє рахувати час усіх задач у глибину. Та тут нам приходить Jira Automation. Вона проходить автоматично по усім таскам, сабтаскам у глибину, вираховує загальний час та встановлює його у окремі поля, які ми вже можемо використовувати.
Роздивимось декілька прикладів, як це виглядає. Перший – це backlog. Все, що нам залишається, просто взяти цю оцінку зверху та йти далі по звітам та працювати над нашою роботою. Також результат на прикладі епіків. Так само епік має якісь таски, баги, в яких є естімейти, якась глибина. Так само він складує все до одного поля, яке ми можемо використовувати і йти далі. Початкові тімліди думають, що це потолок, це вершина, коли ми використовуємо Excel, все це калькулюємо. Це дуже класно, але це просто пожирає нас на якусь рутину. Розглянемо ще одну автоматику. Це автоматика, яка виконує пошук найрекомендованого QA для вашої задачі. А саме, коли задача по тригеру переходить до Ready for Test, він шукає обов'язкові поля з примітками, який QA підходить або вже мав з цим роботу, та асайнить на нього. А якщо таких полів або приміток нема, спрацьовує невеличкий fallback, та він передає це на мануальний розподіл QA-ліду. Давайте трохи поговоримо за кости. Маленька математика. На зараз це близько 8 доларів, на команду з 20 людей це близько 160 доларів, але треба розуміти, що цей пакет містить не тільки Jira Automation, а й дуже багато приколюх, такі як AI, та ще багато цікавих інструментів від Jira. Тому викуп того чи іншого пакету дуже залежить від ваших цілей та бізнес-ідей. Які ми можемо зробити висновки по Jira Automation? Ну, по-перше, на прикладі нашої команди ми оптимізуємося настільки, що ми фокусуємося над тим, щоб переглянути опис та сфокусуватися саме на виконанні. Якщо при вашій роботі є якась логіка, ви можете це автоматизувати, тільки проаналізуйте. Та дуже невеликі кости за дуже багато комфорту. Перейдемо до наступних інструментів: це Jira, фільтри, репорти та такі резонні питання, як із чого починати, що вимірювати, які бувають. Давайте розглянемо самі базові. Це популярні фільтри, які ви можете знайти на головній сторінці, та розглянемо декілька з них. Перший з них – це Jira Sprint Report. Я думаю, всі його бачили. За допомогою нього ви можете проводити базову ретроспективу команди під кінець спринта або під час, коли він йде. На ньому ви можете побачити утилізування часу, таски, які ми закрили, не закрили, які були видалені зі спринта, та робити якісь висновки з вашою командою. Наступний тип графіків – це кумулятивні. Розглянемо здорову динаміку, коли спринт починається, ми маємо якийсь scope задач. Цей scope задач step за степом утилізується, переходить до розробки, code review, до тесту. Також знизу ми бачимо паралельно це QA команду, коли вона приймає нові задачі, переводить до тестування та врешті-решт їх закриває. Але так було не завжди. З чого ми починали, наприклад, коли команда буксує. Починається спринт, але, як ми бачимо, scope задач не стає менше, він тільки збільшується, команда QA не отримує достатньої кількості на тестування, а тільки збільшує статус із блокуванням задач. Саме такі приклади є тим, щоб ви як керівник вже могли робити втручання та робити якісь висновки або ретроспективу з командою. Трохи про переваги базових фільтрів. Це ми вже маємо базові аналітики, які не вимагають кастомних фільтрів. В нас є аналіз поглинання та дотримання комітменту, та ми можемо шукати вузькі місця при проблемах збалансованості команди. Що ми можемо в цілому зробити як висновки по Jira репортах? На початковому рівні я дуже рекомендую дійти до якогось стабільного рівня з початковими інструментами. І якщо ви вже досягаєте ваші цілі і вам треба переходити до більш кастомних цілей від вашої компанії, команди, ви можете переходити до кастомних, створювати дашборди, зробити кастомні GQL-запити, все, щоб покрити ваші ідеї та цілі. Наступний інструмент – це Jira Timeline. Його основне призначення – це візуалізування те, як ви працюєте. На ньому ви можете побачити епіки, таски, баги, як вони йдуть, співвідношення спринтів та релізів та блокування. Це дуже допомагає як тому ж керівнику, який не може побачити одразу в тексті або на простій борді статус, що в нас виходить, та та сама команда бачить плани на майбутнє. Що можна зробити по висновкам з Jira Timeline? По-перше, це прозорість процесів, синхронізація команд, управління пріоритетами, зменшення ризиків та візуальна наочність. Наступний інструмент – це Sprint Capacity Plugin. Думаю, більшість з вас, хто планує спринти, з ним знайомі. Зліва ви можете побачити, що він автоматично працює з sick leave ами, day-off ами, робочими тижнями, конфігурує склад команди, кастомні якісь виділення часу під кожного розробника. Справа ми бачимо тотал часу, який в нас є на спринті, та те, наскільки ви його заповнили. Також можемо подивитися деталі по кожному розробнику, скільки займає яка частина його роботи, та спланувати більш коректно спринт. Ідемо далі. Завершили з плануванням та аналізу, трохи перейдемо до технічної частини, це архітектура розробки. А саме, з чого все починається? Я думаю, багато з вас йдуть з тими ж самими ТЗ, коли треба перевірити ідею, зробимо так, щоб можна було комусь показати, одного розробника вистачить. На чому це все влаштовано? Це наш друг моноліт, хто грав в Stalker, зрозуміє. Схема монолітної архітектури виглядає ось так. Хто не знає, це UI, бізнес та дата-шари. В них є плюси. Це дуже проста структура проєкту, легше дебажити, швидка збірка, менше оверхеду. Коли це має сенс, коли у вас невелика команда, команда, наприклад, один-два розробника, коли програма не розділяється на окремі незалежні домени. Але ми доходимо до тієї частини, коли треба мінятися, прогресувати, продукт росте, цілі ростуть.
Та перші сигнали – це важка підтримка при рості коду, це довга збірка, тісні залежності, труднощі з паралельною розробкою. Як це можна все покращити? Ну, по-перше, один з прикладів – це feature-based модуляризація, виділення функціоналу в окремі частини, універсальне проєктування фічів, поділ відповідальності всередині проєкту та поділ відповідальності на екосистему команд. А про це трохи пізніше. На чому це все можна збудувати? Все вірно, це ворог моноліту, це модульна архітектура. Зачасту вона складається ось так. У вас є головний модуль, який все збирає, та якісь фічі, які використовують загальні частини, і це все будується в один проєкт. Це теперішній стандарт розробки. Та така композиція не ідеальна. Є вразливі місця, але вона виключає такі ситуації, наприклад, як git bottleneck. А найпоширеніші хибні уявлення про перехід на модульну архітектуру. Ну, по-перше, це ми просто розіб'ємо проєкт на модулі, та все стане швидше. Без налаштованої інфраструктури ваш проєкт тільки погіршиться, build time зросте в декілька разів, тому тут треба бути уважними перед прийняттям таких рішень. Модульність – це миттєвий рефакторинг моноліту. Ні, і перший час він буде займати надто багато часу. Під кожну ідею створюємо новий модуль. Також ні. Окремий модуль – це якась логічна частина, яку ми можемо перевикористати або кудись підключити, але не натягувати повний проект, що може призвести, наприклад, до часових збірок вашого проєкту. Ну і також це модульність складна і не варта зусиль. Якщо правильно налаштувати модульність, профіт від вашої роботи буде тільки зростати, а розробники будуть тільки казати приємні речі. Які профіти нам дає модульна архітектура? Ну, по-перше, це швидкість build time у, можливість незалежної розробки великими командами, прозорі залежності, краща ізоляція коду, вам легше покривати unit та UI-тестуванням та простіше рефакторити і оновлювати компоненти без ризику зламати усе. Що ж, ми усвідомили, що краще йти до модульної архітектури, коли ми вийшли з моноліту, прикинули план дій, але, є але. Як показано на слайду, нескінченність межа. І що йде далі? А далі йде в нас екосистемна архітектура. На попередніх слайдах ми бачили, як розвивається архітектура з рівня малого проєкту до повноцінного, модульного, але є ще один тип розробки – це екосистема. Що таке екосистемний проєкт? Це розподіл продукту на окремі частини, які розробляються не те, що окремими розробниками, а окремими командами, які можуть включати в себе розробників, QA, менеджерів, дизайнерів, що як результат поєднується в один фінальний многогранний продукт. Ви можете побачити поєднання через інтеграційні інтерфейси, де кожен продукт зі своєю командою поєднується в один. Екосистемна архітектура, коли краще не треба. Ми розуміємо профіт, масштабування, ми хочемо туди йти, але є але. Якщо у вас немає чіткої бізнес-цілі або продукт ще шукає свій ринок, команда ще не має стабільних процесів і зрілості в DevOps, масштабування проєкту не виправдовує складність архітектури або Відсутні зовнішні інтеграції або екосистемні партнери. Простіше рішення забезпечують швидший результат, ніж створення такого громоздкого проєкту. Який в нас дає профіт модульна архітектура? Ну, екосистемна, вибачаюсь, а це можливість розробляти величезні проекти десятками чи сотнями розробників, робота в малих автономних командах зі своїми цілями, менше непотрібних синхронізацій та зізвонів за участі понад 40 учасників, швидке тестування та реліз фіч без очікування інших модулів та команд. Поговоримо трохи за якість розробки. Перші проблеми з якістю – це повторюючіся помилки, це різні стилі художників на код-рев'ю, робив одну фічу, зламалась інша, блокування важливої частини фічі до вирішення питання. До чого це призводить? Це bottleneck и на код-рев'ю, витрата часу команди на зайві синхронізації, розробка над заявленою естімацією. Як це можна покращити? Першими до нас приходять це інтегрування юніт-тестування та покриття цього ж тестування. Інтегрування код-аналізаторів, такі як DTekt, Catalin тощо, хто що використовує. Створення локальних конвенцій коду, домовленості всередині команди. Трохи про інтегрування. Що взагалі тестують? Це Presentation, бізнес та data шар. Що тестуємо зараз ми в команді? Це бізнес та data шари, та там, де це дуже потрібно, ми переходимо ще й на презентаційну. Нашому проєкту вже більше 7 років, він побачив, напевно, усе, що тільки можна, тому наша команда обрала підхід, де ми маємо найменше рефакторингу та зусиль з максимальним профітом. Покриття на зараз у нашій команді усі три рівня близько 15%. Ми почали інтегрувати його трохи більше, ніж півроку назад, та на усі три шари це близько 30%. Скільки часу це коштує? Під початок інтеграції юніт-тестування це займало майже X2, тобто ви можете помножати усю розробку, але чи влаштовувало це нас? Ні. Тому що краще, напевно, без тестів, чим з тестами, якщо воно зжирає стільки часу. Наразі близько це 15-25% від самої розробки логіки. Як ми зробили тестування дешевше? Ну, по-перше, трохи хайпану, AI, AI, AI. І першим до нас прийшов це ChatGPT. Він скоротив нас вже до 50%, але там були нюанси, тому що ChatGPT на кожному кроці малює якусь відсібятину, де розробник вже не тільки перевіряє логіку, а він ще модерує, чи то він тестує тими інструментами, та чи правильно йде в нас тестування. Це нас не влаштувало, і ми почали наступний investigate. До нас прийшла наступна нейронка, це Copilot, яка вже скоротила нас приблизно до 20%, десь більше, десь менше. Більше з вас можуть сказати, а що з надскладними задачами? На жаль, надскладні задачі все ще потребують уваги девелоперів. Нюанси написання тестів. Чи можна просто почати тести та бути впевненими, що все буде добре? Як видно на картинці, ага, звісно.
Перші проблеми – це помилки в коді навіть там, де є тести. І в нас резонне питання, навіщо нам тоді треба тести? Відповідаю, це можна вирішити. І в нашій команді на допомогу прийшов такий плагінчик, як Kotlin Cover, який вимірює і оцінює, чи повністю покриває той тест усю бізнес-логіку, яку він тестує, чи є якісь прогалини. Коли ми починали аналізувати наш проект, ми побачили, що баги по вже реалізованим фічам з'являються саме там, де недостатнє покриття. І це стало нашим стандартом. Ми заінтегрували його як локально, так і на наш GitLab. Зліва ви можете побачити це локальний репорт, де зеленим після того, як тест був написаний, він підсвічує, що там покриття 100%, та жовтим та червоним, де треба ще щось додати, щоб покриття не повне. Та справою це інтеграція до нашого GitLab, де під час код-рев'ю рев'юер фокусується не тільки перевірки логіки, а ще й базується на репортах, які віддає йому cover, чи покриття повне, або ще треба почекати. Якщо cover не відповідає 100%, у нашому питанню merge request блокується та відправляється на доробку автоматично розробнику. Які ми можемо зробити висновки з якістю? Ну, по-перше, щоб підвищити, можна почати з unit та UI тестів, але не все так просто. Тести треба аналізувати, інтегрувавши якісь плагіни для покриття, щоб розуміти, що тести виконують саме те, що ми від них очікуємо. Початкові витрати часу окупаються тільки у довгій перспективі, тобто, почавши писати тести, можете не думати, що через 2 дня ваш проект стане ідеальний без багів. AI-інструменти дійсно зменшують реальну ціну, знижують ціну написання тестів, але є також нюанси, до яких треба підходити обережно. Найважливіше – це стандарти, дисципліна та постійна еволюція процесу. Що ми вже маємо? Ми проговорили за планування, архітектуру, якість розробки, а що залишилось? Правильно, це автоматизація розробки. Згадаємо, які в нас є сервіси: це Jira, CI/CD, GitLab, Slack, Firebase. Що ми можемо з цього автоматизувати? Це прогін код-аналізаторів, збирання білдів, інформування Jira, <clears throat> на якому етапі, де можна що подивитися, які вхідні дані, інформування Slack, звіти, репорти, нотифікації та деплой фінальних білдів в тестове середовище, таке як Firebase або напряму одразу до Google Play. Перший сервіс, на якому ми створювали наш пайплайн, був Bitrise. Його головні переваги – це візуальний інтерфейс, усе на зрозумілих стрілочках, вам не обов'язково бути інженером для його створення. Але є мінуси: лімітування кількості одночасних операцій, неможливість використання оптимізації без вливання додаткових коштів, лімітовані здібності. Щоб щось створити своє кастомно, треба переходити до костилів з скриптами, які не гарантують 100% виконання.
Перші пайплайни на нашому продукті виглядали приблизно ось так. Вони займали 15 хвилин, і наша команда вже мала уявлення, що як круто все автоматизувати, давайте все закидати до нашої CI, давайте не робити ніякої рутини, давайте тільки кодити, тільки хардкор. Але не все так просто. Перша еволюція нашої CI, ми розподілили її на три частини. Перший – це коли відкривається MR на перевірку, і коли MR вже прийняли та код летить до перевірки на QA. Степи можете подивитись. Та третій – це реліз, який комбінує перші два, але з правкою підготовчих степів та фінальних отримувачів. Не пройшло багато часу, та що ми маємо, хто знає, той знає. Міша починає спочатку. Перші проблеми масштабування пайплайну. Перша і, напевно, найглобальніша проблема була це черга з пайплайнів, яка могла стати на цілий робочий день та заблокувати усю команду. Тобто усі пишуть код, усі намагаються тестувати, але пайплайнів там за 30, і просто QA не отримують того, що потрібно. Ми не можемо робити достатнього навантаження. Build time летить на кожну операцію за 30 хвилин, ціни на CI доходять до 1500 і більше, та мають запит на розширення. Перше рішення після цього – це розробка CI/CD на базі GitLab Pipelines. Ми використовували Amazon Spots у якості ранерів, але є одна малесенька правка. Якщо ваша команда складається з різного часового поясу, краще обрати on-demand та переплатити, чим мати ситуації, що під час розробки, наприклад, вночі іншою командою, дата-центр буде вас вибивати, тому що ми маємо трохи більше навантаження на ті машини, які збирають. Ну, також це збільшення одночасних операцій, використання кешування білдів та докер-образів, що нам не дозволяли гарні візуальні інтерфейси. Що ж, наша місячна подорож почалася, вона була в тандемі Devs та DevOps. Та що ми змогли досягти? Ми дійшли до 10-12 хвилин, це <clears throat> дуже велике прискорення, майже в три рази. Ми дійшли до костів приблизно $400 з тих же 1500 з розширенням. І це призвело до достатньої кількості одночасних операцій, ранерів, це збільшення функціоналу з аналізу, тестування при перевірці, тобто ми не були лімітовані ніякими нашими діями, а тільки нашою фантазією. А також це повне розблокування команди. Які ми можемо зробити висновки по автоматизації, коли туди краще лізти? Ну, по-перше, автоматизація – це не розкіш, а необхідність для зростання команди. Навіть базовий CI/CD підвищує якість продукту та зменшує людські помилки. Кінцева мета – це прибрати рутину. Не бійтесь експериментувати з інструментами. Головна ідея – це знайти те, що підходить саме вам, а не пробувати слідкувати за кимось іншим. Власні рішення можуть бути ефективнішими та дешевшими за готовими сервісами, але дуже сильно дорожчими у їх розробці. Та перейдемо до найголовнішого. Ми розглянули автоматизацію, розробку, архітектуру, якість, але це все не буде працювати без головного – це культура відповідальності. У нашій компанії ми Робимо ставку на ownership, де кожен має повну відповідальність за свою частину. Code review – це не просто контроль, а це спосіб навчання команди, де всі обмінюються своїми знаннями. Прозорість, усі бачать статуси, метрики. І наш слоган, точніше, нашої компанії – це «швидко помилилися, швидко навчилися». Усім дякую за увагу. Давайте переходити до питань.
Оплески Олександру, давайте ще гучніше. Супер. Є вже як мінімум два питання, Саш, зараз почнемо задавати. Уже є три. Клас. У вас великий фокус на автоматизацію в Jira. Чи не виникало відчуття, що це має певний overhead і що сильно простіше просто на мітингу зрозуміти статус, а не будувати складні фільтри і шукати все рівно потім пояснення тих чи інших показників?
Це дуже залежить від ситуації. Насправді overhead а ніякого нема. Чому? Тому що автоматика потрібна для того, щоб ви фокусувалися на головному та не тратили на якусь рутину. До того, що простіше проговорити на мітингу, так, це все проговорюється, але якщо тому ж тімліду або якомусь розробнику треба дізнатися статус, він не ходить в лічку, нікого не долбить, що там ти зробив та який статус. Ну, це проблема PM, який хто знає, розробники зацінять. Це все. Дякую.
Супер, окей. Питання номер два від тієї ж людини, від Євгенія. Команди iOS мають схожі процеси, ідентичні чи інші від ваших? І чи є gap в імплементації roadmap ів на iOS від Android?
В нашій компанії йде повне покриття мобільної розробки, це Android, iOS, вони мають схожі параметри з автоматизації тої ж Jira або CI/CD. Є маленькі різності, але не суттєві. Також наша компанія покриває ще одне направлення. У цьому році ми дуже ризикнули і пішли до KMP, де ми вже виходимо навіть на крос-платформу. Але і там ці підходи мають дуже велике значення та дуже нас оптимізують.
Окей, дякую. І ще є питання, чи є робота у арбітражних <laughs> NDA-компаніях, моїх улюблених, у резюме для вас червоним прапорцем при виборі кандидата? Чи навпаки, досвід більшої відповідальності над життєвим циклом апки та швидкість розробки може бути плюсом?
Однозначно може бути плюсом, але кожен кандидат розглядає індивідуально за його основними сильними сторонами. Тобто ми не фокусуємось як роботи на якомусь шаблоні, ми підбираємо кандидатів з того, що він вміє, та розуміємо, де б він мав найбільший успіх у нашій команді.
Добре, Саш, як тобі в цілому виступ?
Це дуже круто, ви краща аудиторія. Є де можна поділитися нашими best practice ами. Можливо, хтось захоче підійти, порозмовляти, в когось є ще ідеї, можливо, ми можемо розширити наші команди або обмінятися досвідом.
Так. І ще останнє питання від мене, як бонусне.
Так.
Тут ще Артем пише, я бачу. Окей, Артем, я почекаю і ваше питання. Можливо, якийсь головний інсайт після того, як от ви перейшли на повну автоматизацію, або що б можна було б не робити, да, або робити по-інакшому перед цим шляхом, який ви пройшли?
Це дуже гарне питання. Треба трохи подумати.
Напевно, думати, що можна було не робити, бути впевненим у тому, що все вийде з першого разу.
Добре.
Напевно, так.
Окей. Так, Артем і Андрій, я бачу, що ви пишете. Якщо ви не пишете, то дайте знати. О, чи замінить КМП нативну розробку та яка перспективна мультиплатформи у мобільній розробці в цілому?
У нашій компанії KMP йде просто семимильными шагами. Спочатку це була дуже сира технологія, де щоб щось написати, ви не маєте ресурсу ні в інтернеті, ні у знайомих, ком'юніті майже нема. Про нього дуже часто та багато говорять, але коли ми доходимо до практики, це просто Unreal, ви стикаєтесь з тими багами, яких, ну, просто не існує, і вам треба лізти до сорців, до м'яса та приймати самому рішення як першовідкривателі.
Окей. Я навіть зрозумів, хто це Артем. Да. Окей, Артем. І ще. Чи використовуєте практики cross-review?
Тут дуже довго можна розмовляти про cross-review. Базово у наших продуктах це коли він починається. Cross-review є, тобто є базові, коли рев'ює команда, є якась кількість, яка обов'язкова для того, щоб код пішов далі. Але час від часу ми ще використовуємо практики, коли обмінюємося, наприклад, техлідами або специфічними співробітниками, які можуть оцінити наші продукти та зробити якісь висновки, щоб наше око не замилювалося під час довгої розробки або роботи з якимись інструментами.
Окей, супер. Я думаю, що на цьому можемо закінчувати. Дякую велике, Саш. Дякую.
Дякую.